24 лютого 22 року. Найдовший день нашого життя. Ми прокинулися рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось жах. Хтось не знав, що сказати. Але відчували, що наше життя змінюється назавжди. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не зламалися, не здалися. Наша віра зміцніла, зміцнів наш дух. Україна вистояла в перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битися. Вигризали кожну добу й вистояли в другий день, в третій. Хоча ці звірі погрожували, що нас не існуватиме. Але вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А далі була весна. Нові атаки, нові рани, новий біль. І всі побачили справжнє нутро нашого ворога. Маріуполь, Буча, Ірпень, Бородянка, підрив Каховської ГЕС та інші злочини. Весь світ чітко усвідомив, що насправді означає «руський мір», на що здатна Росія. За 2 роки Україна не впала на коліна. Завдяки нашим захисникам, Збройним силам України, ми стоїмо та стримуємо другу армію світу, потужну та жорстоку. Перші наступи, перші звільнення наших територій, вигнання окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, а також з Херсону та з Харкова. Далі флагман «Москва» разом з іншими крейсерами пірнув на дно моря. Війна змінила долю багатьох сімей, переписала історії наших родин. За ці 2 роки кожен українець когось втратив: батька, сина, брата, сестру, маму, кохану людину, близького друга, колегу, сусіда, знайомого. Мої співчуття Ми не зітремо їхні імена з телефонної, ні з власної пам'яті. Ми ніколи не забудемо патріотів України. Я дуже вдячна вам, мої друзі, що, з'єднавшись, ми разом відправили на фронт ізраїльські бандажі для травм і ран, для зупинки кровотечі. Кожен такий бандаж – це одне врятоване життя нашого бійця, який захищає рідну землю 24 на 7. У грудні-січні ми відправили 4 ящика на фронт. Хоча це капля в морі болю та крові. Відеозвіт ви можете побачити тут та на моєму каналі, телеграм-каналі Olga Kempinsky. Ми знову відкрили збір для купівлі нової партії бандажів та медикаментів. Прошу, приєднайтесь. Внизу номер картки Монобанку, PayPal у Телеграмі. Серед нас нема чужих чи незнайомих. За 2 роки, перемагаючи паніку і страх, ми об'єдналися і стали одним цілим. Зараз Україні не вистачає західної допомоги. Росія нарощує сили та демонструє продовжувати війну для знищення нашої держави. Захід стримує допомогу, та деякі країни заігрують з Мордором. Не розуміє, що гра з дьяволом – це люта смерть. І це не тільки питання допомоги нам, але вже питання власного виживання. Для нас ці 2 роки були роками стійкості, роками мужності та роками сліз та болю, роками витримки та надії. Але головний підсумок – ми вистоїмо, ми зробимо все, щоб скоріше добути перемогу. Слава Україні!